Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
Я вважаю, що якщо ми сьогодні не будемо займатися політикою, кожен з нас, політика займеться нами, і це буде набагато гірше.
Шановні друзі, скажіть, будь ласка, Іванові, хто переміг на цих виборах?
Ющенко! Це наш президент!
Оці руки нічого не крали.
Я, Віктор Янукович, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Результати незаконного голосування є нікчемними та не матимуть жодних правових наслідків. Легітимними президентськими виборами в Криму можуть бути лише вибори президента України.
Как так получилось, что Украина практически самое бедное государство при самом богатом президенте за всю историю? Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися?
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.